На Вінниччині команда волонтерів будує екобудинки. Якою буде хата з дерева, соломи та глини, Суспільному розповідає данець Мартін.
Ласкаво просимо до нашого будинок.
Тут у нас будуть двері, тут одна спальня, тут вбиральня і душ, а ось тут буде кухня і місце для споживання їжі.
У Данії Мартін працює вчителем в інтернаціональній школі будівництва. До України разом з однодумцями приїхав, аби побудувати екобудинки у таборі "Птаха", де відпочивають родини з прифронтових міст, та поділитися власними знаннями.
Our mission is two things.
Моя місія тут складається з двох речей: будувати екобудинки і навчити цьому інших людей.
One thing is to build sustainable houses and teach other people how to be. I know in Ukraine you are very busy with your own crisis of the war, but after that there is also the big crisis of the climate crisis.
По-друге, я у такий спосіб хочу допомогти людям України, які зараз борються за свою свободу. Хочемо зробити те, що можемо.
У команді, окрім данців, волонтери з Південної Кореї та Аргентини. Всього їх семеро, каже Мартін.
I could bring many more people from Denmark if there was not a war.
Я би міг привезти набагато більше волонтерів із Данії, якби у вас не було б війни.
We feel very, very safe here, but still sometimes you can hear drones and
Є люди, які хочуть приїхати, але бояться. Ми почуваємося тут в безпеці, незважаючи на те, що чули, як летять дрони. Ми дійсно хочемо вам допомогти, чим можемо.
this is something that makes people afraid. But we really want to come and help.
Будинки будують із дерева, соломи та глини. На каркас однієї хати йде близько тижня. Ця буде площею 45 квадратних метрів, розповідає аргентинець Фабіан.
It's very important that people can learn how important is to be able to build a house with the materials that you have.
Я вважаю, що це дуже важливо будувати такі будинки в Україні, тим більше такі недороговартісні.
This type of construction is much, much inexpensive, and it's a very beautiful thing to do things with your own hands, even if you have some accidents.
Такі будинки ми можемо будувати власними руками і не витрачати на це великі гроші. В екобудинках жити дуже комфортно, у ньому тепло взимку і прохолодно влітку.
<laughs> But it's beautiful that you can create.
Це чудово.
Глиняну штукатурку після додавання всіх компонентів місять ногами.
It's just as good as mixing with a machine, and it's give you free exercise.
Можна було б використовувати машину, яка місить глину, але ми робимо це так. Ногами місимо. Це досить корисно і для підтримки гарної фізичної форми, і для ніг, зокрема.
It's like a pedicure. You get very healthy feet.
І весело дуже.
Yes.
Допомагають волонтерам і вінницькі студенти Назар Клименко та Олександр Хміляр, майбутні радіотехніки з технічного коледжу. На будівництві працюють підсобниками.
Спочатку був каркас будинку з дерева, з брусків зроблений, потім трамбувалася туди солома, як утеплювач, як матеріал для стіни. Потім набивалася сітка для армування стіни і мастилося все глиною, заштукатурювалося.
Такого досвіду в нас ще не було. Все робимо.
Забиваємо солому, мішаємо солому з глиною, робимо стіни, кришу, каркаси.
Це вже другий будинок у таборі. Перший майже готовий. Всього планують звести 11 екобудинків. Завдяки ним збільшиться кількість змін і відпочивальників. Зараз родини живуть у наметах, каже адміністраторка табору Інна Смірнова.
Наша головна цінність – це екоумови. І ці будиночки, вони створені з наших українських матеріалів, екоумовах. Тому для нас важливо довше продовжити сезони для відпочинку мам та діточок. Намети тільки за сприятливої теплої погоди, а такі будиночки дадуть можливість сезон з початку квітня та до кінця вересня та жовтня.
Вартість одного будинку близько 5 тисяч євро, каже Мартін. Проєкт реалізують за кошти данських донорів. Наталя Колодій, Жасміна Хлопюк, Суспільне новини Вінниччина.